Ми знаходимося з вами сьогодні в господарстві Україна-Агро-2С, де працює наш культиватор Steketee 16 рядів. В Україну ми вже в квітні місяці 2019 року завезли перший культиватор, який працює в Одеській області до сьогоднішнього дня успішно, всім задоволені. І вже в 2020 році ми збільшили обсяг продажів до 8 машин. І ось уже в 2021 році ми завезли станом на сьогодні вже 11 агрегатів. В першу чергу важливо виділити систему IC-Light, в яку у нас входить рамка для підрулювання культиватора по рядках, камера власного виробництва, яка може працювати в режимі RGB, і власний софт, який забезпечує це поєднання механіки з електронікою і відповідно з підрулюванням. Тобто для нас немає різниці, ми працюємо вдень або в нічний час. Камера дозволяє працювати в діапазоні швидкостей від 3 до 20 км на годину, а також при рослині розміром від 3 см в діаметрі. Ми можемо встановити так званий навчальний режим, коли ми беремо середні рослини з поля, показуємо їх камері, камера їх запам'ятовує. Окрім того, є заводське рішення для оприскування міжряддя гербіцидами, або також є заводське рішення внесення рідких добрив в сам рядок.
Мене звати Олег Скринчук, я власник, генеральний директор фірми «Україна-Агро-2С», яка знаходиться в селі Юрківці Чемеровецького району Хмельницької області. Обробляємо на сьогодні 4,5 тисячі гектарів землі. В тому році у нас була проблема, ми не могли зайти страховими, боляли дощі. В цьому році ми зробили всі площі ґрунтовим гербіцидом, і він не спрацював, тому що була засуха. Ми мусили робити другий раз по культурі ще <clears throat> страховим гербіцидом, і це нас потягнуло великі фінансові витрати на гектар. Тому ми прийняли рішення сьогодні закупити культиватор, от який ми сьогодні бачимо. Ми вирішили закупити іменно цей культиватор, тому що Лемкен для нас фірма дуже знайома, в нас є їхні плуги, Ми давно вже співпрацюємо з фірмою Лемкен, давно придивляємося до них, тому <clears throat> довіряємо цій компанії. І тому для нас це просто було вибрати, чому іменно на цьому культиваторі ми зупинилися. В цьому культиваторі більш сподобалася камера, вона більш якісніше реагує на рослин, відрізняє і веде культиватор по рядках. Ми трошки з запізненням зайшли, кукуруза вже була висока, і навіть при високій кукурудзі ми ходили ним, він кукурудзу не ламав. Метрово ми ще зробили це рихлення, пройшли, убрали бурин. Чому ми зупинилися? Система мені сподобалася, не було ні підрізань. Навіть при високій кукурудзі, коли навіть листки змикаються в цьому, все одно вона рядок бачила. Тобто нормально, вона у нас працювала, і ми що змогли, ще нею відпрацювали цей рік, а в основному вже будемо планувати на слідуючий рік і з цими доработками хочемо його довести до максимальної такої ефективності, щоб за один прохід робити багато операцій. Бистро все запустили, бистро десь настроїли. Десь, де був великий бурин, прийшлося зняти пару лап, лишити там менше лап, але навіть те, що там лишили три лапи, дві сняли, вона ефективність не впала, він міжряддя забирав чисто і вів так, як положено, тобто підрізання кукурудзи не було. Ми будемо вносити гербіцид тільки в рядок, це 20 сантиметрів. Міжряддя будемо рихлити. Це нас дасть економія хімії десь, я думаю, 50-60% <clears throat> на гектарі. Після того, як ми використовуємо гербіцидну обробку і пройдемо культиватором перший раз, другий раз ми пройдемо просто культиватором, третій раз підживлення азотом, це будемо вносити каси для того, щоб більше азоту рослині дати до кінця вегетації. Тому це би було прекрасно, якщо ми це зробимо. Аналогів, мабуть, ще немає в Україні. Якщо це в нас вийде, це буде, я думаю, хороший ефект. Якщо у нас все вийде і це, тоді будемо думати ще за один агрегат.